Колеги, вітаю! Сьогодні я розкажу, як дати доступ до сторінки в LinkedIn. Дивіться, для цього потрібно залогінитися під своїм профілем в LinkedIn, знайти сторінку, якою ви управляєте, тобто ви є адміністратором. Після цього ось ми знаходимось, бачимо, що ми на сторінці, адміністратор, бачимо, що тут ось така панель управління є на цій сторінці. І тут в самому низу потрібно проскролити в самий низ і знайти оце налаштування. Переходимо до налаштувань, і тут є керування адміністраторами. Сюди заходимо. Засновник, той, хто створював сторінку, має ось таку за замовчуванням роль суперадміністратор. Далі ми можемо додавати адміністраторів. До речі, зараз LinkedIn дозволяє додавати взагалі будь-яких адміністраторів, навіть якщо вони не є контактами першого ступеня. Я зараз на прикладі приблизно так покажу, як це воно виглядає. Це перший рівень, тобто бачимо, що я можу назначити роль адміністратор контенту. Це зазвичай достатньо для того, щоб управляти сторінкою комусь. Ось, але для того, щоб я вам показала, що можна додавати взагалі будь-яких людей, тобто тут бачимо, що вище третього, вище третього, вище третього, я цих людей, чесно кажу, не знаю, але їх можна також додавати. Ну, наприклад, бачимо, що адміністратор контенту, суперадміністратор можемо додавати без проблем. Ось, далі, ще раз я видавлю, для того, щоб вам показати все, як воно до кінця відбувається. Обираємо адміністратор контенту, натискаємо «Зберегти». Все, цій людині на електронну адресу, за якою вона зареєстрована в LinkedIn, прийде лист про те, що вона стала адміністратором. Все, автоматично все це працює. Тепер нічого їй цій додатковій людині не потрібно підтверджувати. Вона вже за замовчуванням є адміністратором контенту. Все, ось так просто це зробити. Якщо будуть питання, з радістю відповім в коментарях.